Но він думає про майбутнє. Но цей чоловік переживає і думає про майбутнє, ви йому туто. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися таке питання. Яких стосунків він хоче з вами? Яких стосунків він хоче з вами? Хто він? Людина багато думає. Це новий чоловік, який прийшов у ваше життя. І це може якийсь такий спалах якійсь любові буде, чувства між вами зав'яжуться. Переживати буде. Чого буде переживати? Може, хтось з вас не вільний. Хтось з вас не вільний, і він за цього буде переживати. Ви наче будете стояти, така, ви знаєте, холодна жінка. Ви будете така холодна жінка перед ним. Ну, перед вами відкриються двері, це ви будете перше, що спілкуватися, інтернет. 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 Він хоче з вами стосунків, покамість таких, знаєте, общатися, покамість він легких. Но він думає про майбутнє. Но цей чоловік переживає і думає про майбутнє, ви йому туто. Ви не можете вийти з нього. А ви не можете перешагнути щось. А ви не можете перешагнути. Він хоче з вами майбутні стосунки, майбутнього. Він хоче, він думає про це. Думає, може, якісь плани строє. Такий, знаєте, чоловік, или, може, старший вас роками, или, може, він старший по статусу. Отак.